в битвах перемогу на моїх очах, там, де віра непохидна, не немає сил, разрывали все гайданы, хвала святых. Сила имени Христа прокладывает. Сбиваю. Знов я, ти, Бог Всем. Все. Вітаю, дорога церква! Сьогодні хотів би поділитися з вами істинами, які записані в Слові Божому, читаємо перше послання апостола Павла до Корінтян, 13 розділ. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідьте дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосерствує, не заздрить, любов не величається, не надимається. Не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все. Сподівається, всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророства існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Ми прочитали такий дуже відомий текст. Думаю, багато хто з нас навіть знає його на пам'ять. В ньому Біблія описує любов і підносить її над усе. Загалом, якщо говорити про послання апостола Павла до Корінтян, то це така своєрідна інструкція. В ньому апостол пояснює, що таке християнство загалом і якою повинна бути справжня Христова Церква. Бо саме Христос є тим, хто створив церкву, і Він є головою церкви. На жаль, зараз дуже багато людей думають, що церква це місце, де їм повинні служити, де їм повинні догоджати, де їх повинні любити. Насправді ж, церква це місце, де ми повинні любити людей і виявляти їм цю любов. Якщо брати контекст конкретно цього уривка, то перед цим посол Павло говорить про духовні дари, які є справді нев'ємною частиною життя кожного віруючого. Але в наступному нашому розділі, в 13-му, він змінює ракурс. Він говорить, це все добре. Духовні дари це непогано, але якщо в тебе немає любові, то це не має ніякого значення. Я можу вміти навчати, але. Якщо ми не маємо любові до ближніх, то це не має ніякого сенсу. Людина може робити великі пожертви, там, навіть страждати, але не в цьому суть. Є люди, які стають чинцями, там, монахами, і ніби присвячують цьому все своє життя, але чи виявляють вони любов до Бога і до людей в цьому? Саме любов надає сенсу всій нашій жартовності і нашому служінню. Коли Ісус був на землі, то Він назвав дві найголовніші заповіді: це любити Бога і любити ближнього. І всі ці характеристики любові, які ми прочитали, повинні бути у нашому відношенні до людей, в нашому відношенні до церкви. Ми не повинні робити так з якихось своїх мотивів, ми служимо людям, бо ми любимо їх. Це не легко, але так робив Ісус, так жив Ісус, Він навчав людей і в кінці Він помер, Він помер заради кожного з нас, щоб ми могли мати спасіння і прощення наших гріхів. Бог є любов, і якщо нам важко, ми повинні пам'ятати це. Якщо біля нас є люди, яким теж важко, ми повинні допомогти їм, ми повинні підтримати їх, бо ми є інструментами в Божих руках. Ми є церквою, яка повинна служити людям навколо, виявляти Божу любов. Можливо, перечитайте ще раз це місце і вдумайтесь в те, якою є Божа любов, якою вона повинна бути в нас. І носіть цю любов людям навколо. Amém.